Вітаю! Поговоримо сьогодні про бюджетний смартфон, який в своєму ціновому діапазоні, напевно, кращий від своїх конкурентів під знаменитими брендами, наприклад, такими як Samsung та Xiaomi. Це новинка китайського бренду TECNO POVA NEO 5. В цілому смартфон гарний, але не забувайте, що це бюджетник. Все, що він має, дійсно круто для цього смартфона. Хочу звернути увагу, що на каналі нас вже майже 400, та хочу кожному подякувати, хто мене підтримує. Не буду зволікати, тож почнемо, як завжди, з комплектації смартфона. Бачимо, що коробка зроблена у формі трикутної призми. Виглядає вона дуже нестандартно. Надписи та малюнки на коробці кажуть нам, що це колаборація з грою Free Fire. По відкриттю всередині коробки нам поклали ігрові колабораціонні наклейки, скрепку до сім-лотка та сам смартфон, і це ще не все. Далі бачимо, що виробник поклав нам невідому візитку. Це ваучер-код для гри Free Fire, де ми можемо забрати свої подаруночки. Бачимо ще емблему з гарантією на 13 місяців та посібник по використанню цього смартфона. Виробник зробив все, щоб задовольнити користувача, та поклав ще якісний товстенький чехол-накладку, який можна буде користуватись як мінімум перший час. Блочок до заряджання смартфону маємо потужністю на 45 Вт. Нагадую, що це бюджетна модель, і блочок бачити з такою напругою в комплекті — це вже непогано. Бачимо звичайний кабель Type A на Type-C та навіть навушники, які в комплектації до смартфонів майже не зустріти. Виробник не жадібний, поклав нам все, що тільки можливо покласти. Вигляд має смартфон незвичайний, та компанія Tecno, як завжди, харизматична та щось може вигадати своє. Корпус смартфона зроблений зі звичайних пластикових матеріалів за особистим дизайном. На тильній стороні корпуса бачимо 3D-візерунок під акриловою пластиною. Одразу буде зрозуміло, що це Tecno п'ятої моделі, бо кожна модель виробляється за власним дизайном, але в своєму стилі. Наприклад, дизайн Tecno четвертої моделі прям кидається в очі, що не можна сказати про наступне покоління, бо тут все зроблено спокійніше, але в очі теж кидається, як щось незвичайне. Камери в цьому смартфоні не виступають, зроблено все обережно. Бокові грані виконані з пластику, які покриті глянцем. На нижній частині смартфона бачимо звуковий динамік, порт до заряджання смартфону USB Type-C, мікрофон та вихід під навушники mini-jack 3.5. Дротовим навушникам буде особиста подяка від геймерів, бо по старим технологіям немає затримки звуку, в іграх це дуже важливо. На лівій грані бачимо слот для двох сім-карт та карти пам'яті. Обирати між сім-картою та картою SD не прийдеться. На верхній частині розмістився другий стереодинамік. Гарно, що цей динамік не поєднаний з розмовним. На правій частині бачимо клавіші гучності, під якими розташувався зчитувач відбитка пальця. До речі, який працює досить добре. Якщо б виробник зробив у бюджетній моделі зчитувач відбитка пальця дактилоскопічний, то нічого гарного з цього б не вийшло, або це б значно завищило його ціну. Дисплей цього смартфона немаленький, з діагоналлю 6,78 дюйма, тип дисплею IPS з роздільною здатністю Full HD+, частота оновлення екрана 120 Гц, і це приємно бачити в бюджетній моделі. При скролінгу сторінок мікрофрізи бувають, але не часто. Взагалі все працює добре, як для бюджетної моделі.
Частота дискретизації дисплея 240 Гц. Реально круто, що вони навіть дисплей з таким оновленням зробили, бо коли граєш в ігри з маленькою частотою дискретизації, то можна побачити маленьку затримку при дотику. Максимальна яскравість дисплея 580 ніт без підтримки HDR, але є гарна несподіванка, коли дивишся на прибір виміру шиму, то він показує не більше 2% при максимальній яскравості дисплея. Навіть на низькій яскравості шиму немає, і це не може не радувати в цій бюджетній моделі. Працює цей смартфон на Android 13 версії та оболонці HiOS теж 13 версії. Дивлячись на оболонку в Tecno, виглядає вона на любителя, але головне, що все гарно працює. До речі, маємо функцію запису дзвінка. Знаю, що багатьом людям ця функція потрібна, та включається вона в один клік. Режими жестів також присутні. Якщо уважно подивитись, то для себе теж можна знайти пару корисних функцій. Ще можливо копіювати додатки, але копіюються тільки одні месенджери. Маємо ще ігровий простір, який називається Game Space версії 2.0. Тут можливо встановити будь-що для комфортної гри, наприклад, зробити, щоб кроки гравця було гучніше чути, можливо відключити повідомлення під час гри або налаштувати звукові ефекти під себе. В першу чергу цей додаток зроблений для того, щоб оптимізувати ігри та покращити продуктивність. Оперативної пам'яті в цьому смартфоні аж 8 ГБ з можливістю розширювання цієї пам'яті ще на 8 ГБ для максимальної продуктивності у використанні. Як виробник затверджує, то у фоновому режимі можуть знаходитись аж до 25 додатків. Процесор у TECNO POVA NEO 5 такий самий, як у його попередника, це восьмиядерний Mediatek Helio G99, який виконаний за 6-нанометровим техпроцесом. Працює він на ядрах Cortex A76 та Cortex A55 за частотою оновлення до 2,2 ГГц. Процесор старий, але перевірений часом, працює він на всю свою потужність. Якщо подивитись на тротлінг-тест процесора, то бачимо, що в тротлінг він не впадає та навіть дуже не гріється. Це завдяки покращеній системі охолодження. Процесор скидає на піках аж 5 градусів у порівнянні до попередньої моделі. Система охолодження, як каже виробник, відпрацьовує краще майже в два рази. В Antutu Benchmark 10 версії смартфон видає максимум 428 тисяч балів. Для бюджетного смартфона, у якого є додаткові програми та фішки, це цілком нормальний результат. В іграх він поводить себе на диво добре. Мені здається, що це все із-за програмного забезпечення, яке встановлено в оболонку смартфона. Бо в PUBG Mobile грати з таким процесором 120 кадрів на секунду майже неможливо, але як ми бачимо, то можливо усе. 120 кадрів можливо виставити за допомогою додатка GFX Tool, але я не рекомендую це робити. В Genshin Impact теж можливо пограти тільки на мінімальних налаштуваннях в 30 кадрів на секунду, але при таких налаштуваннях теж будуть невеликі просадки, бо процесор вже не справляється з такою потужною грою. Камера в TECNO POVA NEO 5 з модулем на 50 мегапікселів та допоміжною макрокамерою на 0,8 мегапікселів. Допоміжна камера тут скоріш за все служить як затичка для дизайна, щось там виконує, але з такими характеристиками вона нічим не допоможе головному модулю. Знімки вдень виходять досить непогані, але зараз майже усі смартфони вдень роблять гарні фотографії. Бачимо, що зображення чітке та нічого не пливе, але якщо приблизити фото, то можна побачити шуми навіть вдень. Вночі все не так погано, як можна було очікувати від цих камер, бо фотографують вони на середньому рівні. Якщо в об'єктив попадає достатньо світла, то знімки виглядають досить непогано для бюджетної моделі.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів з оновленим отвіром в порівнянні до Tecno Pova 4, бо там був краплевидний виріз камери. Знімки виходять непогані навіть в приміщенні, та модуль не милить зображення. А ось в режимі відео тут біда, бо при самому приємному розкладі камера знімає Full HD 30 кадрів на секунду, бо в такому режимі хоч трошки працює стабілізація, та не так скоче зображення. Що не можна сказати про зйомку в 2К 30 кадрів на секунду, бо зображення тут скоче добряче. В цьому режимі можна знімати відео скоріш за все тільки на штативі. Батарея в Tecno Pova 5 на 6000 мАч, цього з головою вистачить для 2 днів користування у звичайному режимі. Підтримує він швидку зарядку потужністю на 45 Вт, та завдяки цій зарядці смартфон можливо зарядити від 0 до 100% всього за 66 хвилин, а до 50% за 21 хвилину. Бездротової зарядки в цьому смартфоні немає, але виробник навіть за це подумав та зробив інверсійне заряджання смартфонів потужністю на 10 Вт через кабель. Тепер тобі, друзі, скажуть велике дякую за підзарядку. В оболонку HiOS встановлений ланчер захисту батареї, для того, щоб вона довше прожила, ніж зазвичай. Кожен користувач може для себе виставити режим батареї, в залежності, як ви використовуєте цей смартфон. Дуже прикольна фішка як для бюджетного смартфона. Зі зв'язком тут теж все добре. Смартфон має власну технологію, яка називається Link Booming, для сумісної передачі даних мобільного зв'язку та Wi-Fi, для того, щоб не було просадок в мережі, коли дивишся відео або граєш в ігри. Але є один мінус: смартфон не підтримує 5G. Якщо ви знаходитесь в Україні, то це навіть не мінус, бо 5G в Україні немає. По бездротовим технологіям тут все стандартно як для бюджетного смартфона, Bluetooth версії 5.1 та звичайний Wi-Fi. Звісно, що функція на всі також присутня, бо це було б дивно, якщо б її не було. Ціна цього смартфона в Україні за версію на 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 вбудованої в середньому складає 8 тисяч гривень. Ще існує версія на 128 ГБ внутрішньої пам'яті, але в Україні її немає. Моя суб'єктивна думка така, як для бюджетної моделі за такі гроші виробник намагався встановити все, що тільки можливо. Якщо подивитись на софт, який встановлений в смартфон, то навіть це вже не як у всіх. На смартфоні пограти в звичайні ігри на середніх налаштуваннях можливо. Дисплей як для бюджетника гарний, навіть без шиму. Вигляд він має у футуристичному дизайні, але це на любителя. Напишіть в коментарі свою власну думку на рахунок цього смартфона або що б ви купили за ці гроші. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.